Нульове мито при ввезенні енергозабезпечуючих пристроїв в Україну та чотирьохденний робочий день в Польщі. Про ці новини, друзі, сьогодні я вам розповім, але традиційно перед тим, як ми розпочнемо, прошу вас втиснути вподобайку цьому відео, підписатися на канал і переходимо, друзі, до суті. Обов'язково не забудьте поділитися ним із друзями, тому що 18 листопада Кабінет міністрів України ухвалив таке протокольне рішення про забезпечення безперешкодного митного оформлення електрогенераторів, трансформаторів, акумуляторів та інших енергогенеруючих засобів для фізичних осіб. Друзі, а ви генератор потребуєте? А ви помітили, як ціни на генератори зросли в Україні? Як вони зросли в Польщі? І, звісно ж, ціни майже в два рази зросли, тому що, як ми дивилися генератори місяць тому, скільки коштували, ціни на них виросли в два рази. Це, звичайно ж, неприємна новина, адже і так не кожен українець може дозволити собі придбати цей генератор. І, звісно ж, його інколи не буває де поставити, тому що ти не поставиш в квартирі електрогенератор. Тому мені дуже-дуже прикро говорити тим людям, які не мають змоги взагалі його встановити, про те, що мито забрали. Звісно ж, маємо надію, що влада України все-таки щось зробить із цим. Також хочу зачитати цитату слів прем'єр-міністра, що ж вони хочуть цим сказати. Кожен українець може без сплати мита та ПДВ завести в країну необхідні йому генератори та зарядні станції, наголосив прем'єр-міністр. Отож, друзі, висновок наступний. Якщо ви не можете собі дозволити поставити цей генератор, то ви можете його купити та перепродати. І, звісно ж, заробити на цьому. Нормальний українець так би і зробив. І, до речі, друзі, вже так роблять. Тому, якщо у вас немає де заробити грошей, от вам наступний бізнес. Тому що великі бізнесмени саме таким способом будуть це робити. Тому що ви почули, тільки фізичні особи зможуть завозити такі генератори. І я впевнений, що за деякий час введуть якісь обмеження на одну людину один генератор. Це не смішно, звісно, але ми розуміємо, що одна людина може завести один генератор, собі дозволити, а одна може 1000 завести і потім продавати за подвійними тарифами. І друга, друзі, новина полягає в тому, що в польському сеймі вже лежить законопроект про чотирьохденний робочий день. Тобто, по соціальних опитуваннях, я не знаю, хто їх проводить, то 73% поляків, вони хочуть працювати, друзі, 4 дні в тиждень по 8 годин. Як я не можу це читати, але хочу вам сказати наступне. Люди зараз платять за винайм житла таку суму, якої вони на роботі не заробляють. І, звісно ж, людей вже так грошей немає, а вони хочуть зробити чотирьохденний робочий тиждень. І це зовсім неприємна ситуація, погодьтеся.
І мені цікаво, як відреагують взагалі поляки, тому що ми розуміємо прекрасно, що соціальні опитування можна надрукувати як ти захочеш. І звісно ж, чи приємною буде новиною для вас, якщо буде чотирьохденний робочий день, друзі? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, тому що я прекрасно розумію, що якщо я отримую 20 злотих на годину і працюю 8 годин і 4 дні в тиждень, то я зроблю набагато менше, як буду працювати з понеділка по суботу, по тих же ж самих 8 годин. Ну, тоді чим я буду за житло платити, чим я буду платити кредити і так далі. Тому нісенітниця, друзі, якась, я не знаю, хто це все друкує. І знаєте, який головний аргумент цього проєкту, друзі? Я вам зачитаю, щоб не помилитися. Турбота про здоров'я населення. За словами представників партії, вона ж Левіца Разем, стверджують вони, за словами представників партії, сьогодні у Польщі спостерігається справжня епідемія захворювань і, увага, не коронавірусних, а пов'язаних із перевтомою, серцево-судинними захворюваннями, проблемами зі спиною чи депресією. Скажу так, друзі, коли перестануть сверлити мене над головою, що більше людей гине в ДТП. Тому нехай вони краще щось придумають для того, щоб обмежити якось водіння нетверезих в стані. Не можу, коли вони це роблять. І, звісно ж, друзі, на цьому ми завершуємо, тому що вже я не можу продовжувати, адже мені заважають наші сусіди. І на сьогодні в мене все. Підписуйтесь на канал, пишіть свою думку і побачимося, друзі, в наступному випуску.